Всім доброго ранку! Вітаю на моєму каналі. Мене звати Ірина і це ранкова коротка практика на все тіло, що допоможе вам прокинутись та розпочати день найкращим способом. Підходить для всіх рівнів, і ми почнемо в положенні дитини. Розводимо коліна ширше. Великі пальці торкаються один одного, втискаємо сідниці до п'ят і повільно крокуємо руками вперед, опускаємо чоло або на долоні, або на килимок.
Можна розвести лікті ширше, пом'якшуємо плечі. І звертаємо увагу на дихання в тілі. Не намагаємось його змінити чи контролювати, лише спостерігаємо. Розтягуємо видихи. Відчуваємо підтримку землі під собою. Повільно піднімаємось
на долоні та коліна. Вирівнюємо зап'ястя під плечі, коліна під стегна. Забираємо навантаження з зап'ясть, зміщуємо вагу більш вперед. Залишаємось на лівому коліні, відриваємо праве. На вдисі розкриваємо ногу вправо, залишаючи корпус паралельно підлозі. Видих, повертаємо коліно вниз, але не вкладаємо його на землю. Вдих, розкриваємось. Видих. Вдих. Видих. Розігріваємо стегно. Вдих.
Видих. Намагаємось не згинати лікті. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Повертаємо коліно на підлогу. Права долоня залишається на землі, ліва рука вгору, розкриваємось вліво, вдих. Видих, проносимо ліву руку під плече та не вкладаємо поки її на землю. Зробимо ще чотири повторення. Вдих. Розтягуємось між долонями. Видих, скрутка. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вкладаємо ліве вухо та плече на підлогу. Відштовхуємось лівою рукою та правою долонею від землі, зміщуємо стегна вліво. Три глибокі вдихи та видихи, видихаємо між лопатки. Відводимо плечі від вух. Можемо залишитись тут або, якщо йдемо далі, вирівнюємо праву ногу в коліні. Дозакриваємо праве стегно вниз. Штовхаємо п'ятку від себе. Нога натягнена під коліном, як струна. Активуємо прес, поперек. Дихаємо. Або залишаємось тут, якщо хочемо пропрацювати баланс, повільно відриваємо праву ногу від землі. Нога в повітрі, балансуємо, розтягуємось між п'яткою і маківкою, три вдихи. Повертаємо пальці на підлогу, коліно на підлогу, втискаємо праву долоню та витягуємо ліву руку з-під плеча, розкриваємось вліво. Розтягуємось між долонями і закриваємо корпус. Зміщуємо долоні злегка вперед, робимо кругові рухи стегнами. Три повторення в один бік.
Повертаємось в нейтральне положення і в протилежний бік. Три повторення. Лягаємо на живіт. Вкладаємо чоло на підлогу. Руки вздовж тіла, долоні на килимку. Втискаємо лобкову кістку в підлогу, підйоми стоп. Розтягуємось між куприком і маківкою, робимо вдих. На видисі відриваємо чоло, піднімаємо верхню частину тіла вгору. І дихаємо тут. Можемо залишитись тут або відриваємо ноги від землі, тягнемось пальчиками назад, маківкою вперед. Якщо йдемо далі, відриваємо руки та розтягуємось всі напрямки. Три вдихи. Повертаємо долоні на підлогу з обох боків грудної клітки, віджимаємось з колін та повертаємось в положення рачки. Праве коліно залишається на підлозі, на вдисі розкриваємо ліву ногу вбік. На видисі закриваємо. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Повертаємо коліно на землю. Ліва долоня залишається на килимку, права рука вгору. Розкриваємось. Вдих, видих, рука під плече, не вкладаємо поки на підлогу. Вдих, видих, вдих, Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Тепер вкладаємо праве вухо, праве плече. Відштовхуємось всією поверхнею правої руки та лівою долонею від землі. Зміщуємо стегна вправо, дихаємо між лопатками. Розтягуємо видихи. Можемо залишитись тут або вирівнюємо ліву ногу в коліні, штовхаємо п'ятку назад. Вже тут активуємо кор, активуємо прес, поперек. І якщо йдемо далі, з контролем відриваємо ногу від землі, дозакриваємо ліве стегно. Розтягуємось між п'яткою і маківкою. Повертаємо ногу на землю, вкладаємо коліно, втискаємо ліву долоню і витягуємо праву руку, дорозкриваємось вправо. Закриваємо корпус, зробимо три кішки, вдих, підтягуємо живіт, втискаємо підборіддя, розкриваємось в грудях, видих, відштовхуємось долонями від землі, тягнемось куприком вниз. Ще два. Вдих, видих, вдих, видих. Розводимо коліна ширше. Сідаємо сідницями до п'ят, в положення дитини, так як ми починали. Лише додамо розкриття в ключицях, в плечах.
Долоні разом, відриваємо передпліччя та тягнемо з великими пальцями до потилиці. Втискаємо пахви вниз. І повертаємось до дихання в тілі.
Вдихи та видихи однакової довжини. Вирівнюємо руки, розтягуємось, тягнемось пальчиками вперед, дотискаємо сідниці до п'ят і повільно піднімаємось.
Сідаємо зручно, зводимо долоні біля грудей та нахиляємось вперед. Повільно піднімаємось, відкриваємо очі. Я щиро дякую вам за практику. Будь ласка, підпишіться на мій канал, якщо ще цього не зробили, я виставляю нові записи щотижня та рада буду бачити вас в наступному відео.